Герої не вмирають. У Коломийському педагогічному коледжі Івано-Франківської обласної ради відкрили пам'ятник Героям Небесної Сотні. Задум належить директору закладу Валерію Ковтуну. Ну а за практичне втілення взялися викладачі та студенти образотворчого відділення. Церемонію відкриття та освячення бачила Мар'яна Мацьків.
Гора з бруківки і каміння, розфарбованих у кольори синьо-жовтого національного та червоно-чорного бандерівського стягів, увінчані металевим птахом. Ось так просто і символічно у педколеджі вшанували загиблих героїв. Концепцію визначив викладач закладу, заслужений художник України Мирослав Ясінський.
В основі самій бруківка – це є зброя е, героїв Майдану, які воювали проти е, беркутівців і, і до зубів озброєної е, міліції. Далі плавно переходить в розфарбоване чорно-червоне каміння, як символ УПА, на основі чого все створено, зрештою народилася наша справжня Україна. І так само червоні каміння символізують кров, кров, пролиту нашими героями. Далі плавно переходить в каміння, розфарбовані в сині і жовті кольори, як символ нашого прапора національного.
Завершує композицію символічний металевий птах. Його створив франківський коваль Василь Демків за ескізом Ясінського.
Символізує душі тих убієнних е, е, на Майдані <clears throat> героїв Небесної Сотні, а також всіх героїв, які зараз воюють на сході України, які захищають нас, зрештою. І ті душі, звичайно, вони летять в небо до, до Господа.
сімнадцятирічний Василь Стефак навчається на третьому курсі образотворчого відділення. Разом зі своїми друзями він брав участь у створенні пам'ятника.
Робота була цікавою, Мирослав Іванович гарно все продумав. Ми з моїми одногрупниками, з друзями з четвертого курсу стали, гарно це зробили, помалювали. Вони зрозуміли, що ми є українці, що ну, зараз так на тяжкий час є, йде війна на Україні, що справді такі пам'ятники треба більше створювати.
На подвір'ї педагогічного коледжу багато цікавих композицій, зроблених руками студентів та викладачів. Пам'ятник Небесній Сотні гармонійно доповнює ландшафтний дизайн. Та найголовніше, він буде не тільки милувати око, а й нагадувати про героїв, які розплатилися життям за наше європейське майбутнє, каже директор коледжу Валерій Ковтун.
Формуються нові органи державної влади. І ці результати досяглися протягом року, досяглися завдяки Майданів України, завдяки Небесній Сотні, яка поклала голову за наш сьогоднішній і завтрашній світлий день. Агресор Росія оголосила нам війну і на сході нашої держави, Наші герої захищають кордони України. І саме тому ми створили ось цей пам'ятний знак.
Урочисте відкриття відвідало багато гостей, з-поміж них активісти Майдану, волонтери, представники влади, громадських та політичних організацій і духовенство. Церемонію освячення здійснили два владики – єпископ Коломийський і Косівський Української православної церкви Київського патріархату Юліан Гатала та єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Василь Бойчук.
Благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй.